Вітаємо вас! Розглянемо е, таке запитання. Люди звертаються, чи можна е, у вас замовити ваш виріб з нашого металу, чи то срібло, чи то золото, е, як в яких випадках. Е, звичайно, можна, е, тільки є багато нюансів, про які ви мусите знати. От, наприклад, коли людина звертається з сріблом, е, ми питаємо, яке у вас срібло, чи це цепочки, чи литі речі. Тут є суттєва різниця, тому що литі речі, вони все-таки виконані литвом, і виріб, чи це якісь сережки, чи кольца, чи підвіски, хрестики, вони литтєвим способом виконані, і метал все-таки ну, перепущений через горнило вогню, і литтєвим способом був виконаний цей виріб. З нього можна, його можна переплавляти і робити. Хоча є питання на рахунок проби, тому що не завжди, коли зазначена там проба, навіть державна, вона відповідає пробі. А ми не можемо індивідуально, наприклад, вашу роботу лити, бо це дуже дорогий процес. В опоку, в литво навосковується дуже багато виробів, і там же ж ставиться і восківка з вашим виробом. І якщо, наприклад, ваш виріб е, е, ну, не має проби зазначеної, відповідно, він може понизити пробу і інших виробів. От, е, тому е, дуже дорогий процес, коли ви відправляєте свій виріб, і е, ми його ставимо, зразу переплавляємо і в литво. Е, якщо це партія велика, е, ми стикались з таким, робили там і сто сто п'ятдесят підвісок, е, клієнт звертався, має метал, ви мені, будь ласка, з мого металу пролийте, мене не цікавить проба, головне використати е, мій метал е, у вироби, і я їх забираю. Це одна ситуація, коли поодиночно один-два вироби, відповідно, ми мусимо з нього вийняти чистоту срібла, тоді його розбавити лігатурою до дев'ятсот двадцять п'ятої проби, і тоді ми впевнені, що і ваш виріб, і вироби, які іншим клієнтам льються, можливо, хтось хоче звернутися в пробірну палату і провірити або поставити собі удар пробірної палати, зробити пробу, щоб переконатися, що там є дев'ятсот двадцять п'ята проба, комусь це дуже важливо, і відповідно ми не можемо когось підставляти чи себе підставляти, бо буде спорчене литво. Відповідно, цей афінаж, він не дешевий, і людині здається, що людина відправляє десять грам металу, відповідно, ви мені маєте зробити виріб десять грам. Ну, по-перше, є втрати при литві, це два з половиною грами, якщо ви десять грам відправили, це нуль двадцять п'ять грама Вигорить метал, він іде в повітря, його вловити якби не можна. Метал гріється, випаровується, і оці втрати такі, які їх вловити не можна. От, коли, наприклад, метал не очищений, я вже сказав, його треба чистити, і афінаж не дешевий. От ми стараємось брати метал банківський, де очищений, він державно підтверджений, є документація, і там проба строга, відповідає. Ми його розбавляємо і тут, відповідно, гарантуємо клієнтам, що там є задана проба. От, е, якщо е, виріб е, з це якісь цепочки, не литі речі, ну, е, закінчу ще тоді е, на рахунок литих, відповідно, є втрати, і ви мусите розуміти, що метал іде на чистку, е, через то дуже дешево якби коштує метал десь там, де в ломбардах е, його беруть, бо це як, е, ну, як сировина, її відправляють на очистку, е, витягують чистоту, всі, всі домішки йдуть, скажімо так, у відходи, і його тоді знову е, для ювелірів, ну, надають лігатури, надають пробу, ту, що треба, або просто чистотою його продають і вже самі літейщики купляють і собі самі розводять. От, втрати великі і нема в клієнтів розуміння, чому я е, дав десять грам, а мені е, кажуть, що менше. Відповідно, е, оцей афінаж, він е, дорого коштує і клієнт мусить понести оці е, витрати. Ну, тут варіант, або ви е, йдете на розуміння і е, свідомо розумієте, що ви дали метал, його чистять, це коштує е, грошей, і відповідно є втрати на очистку, грами втрачаються, оці проценти два з половиною, і тоді ще одні втрати два з половиною проценти, це при литві. Відповідно, приблизно п'ять процентів металу просто пропадає, щоб його переробити. Ну, така технологічна ситуація, від якої якби втікти нікуди не можна. От, е, якщо у ваші вироби е, е, цепочки, е, цепочки, е, браслетики, там є пайка. Е, сам метал е, може бути хороший, е, він протягнутий у вальцях, оці дротики, з яких там кільця складаються, е, цепочки. Але от пайка незрозуміла. Дуже часто буває, що і фірмові речі паяють оловом, це не сріблом припоєм, не срібним припоєм, а оловом, тому що ну, технологічно це насправді дуже швидко і просто, і дешево, олово дешевше, і там спаювання дуже швидко відбувається, і практикують такі речі. Е, Пояснюю, чому шкідливо це для литва нашого. Е, Дуже дрібні деталі в нас е, у всіх виробах, іконки, лики і очі в іконах Спасителя дуже дрібненькі, і коли попадає хоча б маленька частинка олова в велику масу срібла, там відбуваються такі процеси, якби дуже завоздушення йде.
Кажуть, що гази, от літейщики кажуть, гази пішли, і відповідно не тільки ваш виріб, а скільки є там в опоці моделей, всі вони можуть бути з браком. І тоді є варіант, що щось там можна підпаювати, виправляти, витягувати ту ситуацію, а дуже часто буває, що йде в такий брак, який повернути не можна. Через то ніхто не ризикує підставляти і себе, і чиїсь роботи, і стараємось таких цепочок не брати. Це варіант або їх віддавати на афінаж і чистити, або просто тоді здавати десь і за виручені кошти собі замовляти виріб. От, це що стосується срібла. Ну, саме критично все-таки оці цепочки. Мусите пам'ятати і розуміти ту ситуацію. Чому? Ну, це не тільки ми, всі літейщики не хочуть з тим зв'язуватись, чи всі майстри. І така дуже критична ситуація. На рахунок золота також є свої моменти. Люди звертаються, дуже багато ми з клієнтів золота виконували роботи, відправляють. Золото також провіряється, бо не завжди, особливо сучасні речі, ну, як не парадоксально, хоч при оцих всіх сучасних технологіях і провірках все мало би бути чітко, але є і брендові речі, які приходять, і е, от ми у Львові віддаємо на спектральний аналіз, е, там е, провіряють е, якість металу. Дуже часто буває, що ну, не співпадає е, заявлена проба з тою, яка є е, наявна. Е, Бувало навіть, літійщик розповідав в його практиці, от царські монетки, е, вони там дуже високої проби, дев'ятсот сімнадцята проба має бути, це практично чистота, чисте золото. Була сімсот п'ятдесята. Це дуже занижено і це, ну, це скандальні такі ситуації. І е, ніхто не береться також лити з вашого металу. Якщо йде річ про велику партію і ви хочете, тоді можна ставити в литво в опоку багато ваших восківок, вам виробів, можна пролити і, і не, ну, не давати гарантії, яка там проба. Все-таки, якщо людина чекає, що має бути проба, а по правилах проба має бути, рано чи пізно, ви, можливо, якщо і зараз не захочете новий виріб, то з часом, можливо, схочете занести його в пробірну палату. І якщо занижена проба, ну, це е, така, е, це обман е, по великому рахунку. І е, е, ну, на таке ніхто не йде, скажімо так. Тому е, за пробою слідкуємо дуже чітко. Ваш, ваш, ваш метал приїжджає до нас, ми його віддаємо е, на чистку або на провірку проби. І, відповідно, також там різні ситуації. Буває, що засверлюють, там мінімально втрати йдуть металу, щоб провірити його. Буває, що Робиться так звана перегонка, коли переплавляють метал, е, чистоту золота відділяють, все, що, все, що не золото, там ж лігатура є п'ятсот вісімдесят п'ять, це п'ятсот вісімдесят п'ять одиниць з тисячі чистоти золота, а решту лігатура, там мідь, срібло, ще, ще деякі там можуть бути метали, які надають міцності, зносостійкості і твердості металу. сімсот п'ятдесят – це відповідно сімсот п'ятдесят одиниць з тисячі металу з золота, а решту добавки. От оці добавки виплавляються, чистота золота береться, і тоді сам, сам літейщик вже доводить до консистенції, нову лігатуру дає, і він впевнений, що там буде проба. Пробу даємо трошки вищу, ніж має бути, щоб через пробірну палату воно пройшло. Якщо трошки завищена проба, воно проходить все нормально. Якщо занижена, повертають і ніхто не, не опробірує цей виріб, бо він не підходить під державний, під державний стандарт. От, відповідно, клієнт має розуміти, виріб проходить або чистку, або аналіз, там втрачається метал, коли оця перегонка, там два з половиною відсотки. Інакшого варіанту нема, як його почистити і виставити пробу. Коли аналіз, ну, там також мінімально, але втрата якась є. От. І якщо у вас, ви маєте можливість, якщо перевірити метал в своєму місті, будь ласка, звертайтесь, щоб ви були впевнені, яка там проба і чи вона є. Хоча все одно ми стараємось, ну, краще все-таки, щоб ми провірили, щоб лили ми і впевнені були, що там є проба, бо коли лиється в одній опоці і інші вироби, щоб не підставляти когось, не занизити пробу в інших виробах. От, оці втрати є, плюс на литві два з половиною відсотки втрата, це аналогічно як з сріблом, також при нагрітті металу він випаровується, гріється, вигорання іде так зване, і метал виповітрюється, і його, його якби вловити не можна. От, оці втрати, а так, в принципі, переплавляється в золоті все. Золото, навіть якщо цепочки, вони паяються золотом, ну, дуже рідко практикують, щоб там десь чимось незрозумілим. І, відповідно, беремо все. Якщо дуже часто запитують, от в мене є п'ятсот вісімдесят п'ята проба, а мені потрібно ваш виріб сімсот п'ятдесятої. Ну, оце, оцією чисткою витягуємо чистий, чистий метал, чистоту золота і розбавляємо до сімсот п'ятдесятої. Якщо у вас є сімсот п'ятдесята проба, а ви, відповідно, хочете п'ятсот вісімдесят п'яту нижчу пробу, також він розплавляється, витягується чистота і доводиться до п'ятсот вісімдесят п'ятої проби. Це стосується і е, червоного золота, е, жовтого і також білого. І якщо у вас є, е, наприклад, якась проба в жовтому металі, а ви хочете білий, відповідно витягується чистота. Е, ну, хочу так в двох словах розповісти, що от, чисте золото, воно чисте золото, воно такого сонячного яскравого жовтого кольору, і з нього можна і біле золото робити, і червоне золото робити, лимонне золото робити, і чорне зараз практикують, всяке різне. Це вже е, от сама лігатура дає колір, дає твердість, дає зносостійкість. Оці моменти якби регулюються. З будь-якого золота можна будь-яке зробити, тому що виводиться чистота і розбавляємо до того, яке треба. От, відповідно, з п'ятсот вісімдесят п'ятої ми можемо вищу зробити, відповідно, її менше стане, бо там менше чистоти. З сімсот п'ятдесятої, наприклад, якщо у вас десять грам сімсот п'ятдесятої, п'ятсот вісімдесят п'ятої вийде більше, через те, що там чистоти більше, менше лігатури треба буде додавати. От, е, практикуємо, працюємо, кожну ситуацію, звичайно, обговорюємо, і багато речей зроблених вже, і люди і зараз звертаються. Якщо є такі е, бажання е, і є метал, який у вас накопичився, і хочете його перевести е, у виріб, е, який очікуєте і е, плануєте собі замовити, то розглядаємо такі варіанти. От, якщо є запитання, звертайтесь, всіх вам благ.